Час від часу через брак нормальної комунікації, спілкування з військовими та ветеранами виникають кризові ситуації в комунікації. Наша спікерка Людмила Кормаш більш детально розкаже, чому ці конфлікти виникають та як їх вирішувати.
Розберемо, коли можуть виникнути кризові ситуації. Перш за все, визначимось із поняттями. Криза – це серйозна ситуація, яка має пагубні наслідки для безпеки людей, оточуючого середовища, репутації закладу або організації, а також органу державної влади. Службові та посадові особи органів державної влади дуже часто на собі відчувають недовіру, упередженість, спалахи гніву або агресії. Зважайте на те, що ветерани приходять до вас із вже сформованим упередженням, недовірою до держави, що обумовлено післявоєнним станом свідомості та специфікою культурно-інформаційного простору даної соціальної групи. Вперше зустрічаючись з вами, вони можуть переносити це ставлення на вас як на уособлення зради. Не варто сприймати це на свій рахунок та ставити за мету переконати у протилежному за будь-яку ціну. Це може виправити час за умов докладання щоденних зусиль кожного учасника процесу відновлення держави. Але на вашому особистому рівні ви можете змінити на краще ставлення тих окремих осіб і спільноти, які з вами контактують, своїм ставленням до проблеми, своїми діями, компетентністю, відповідальністю. Під час спілкування з ветеранами важливо ретельно підбирати слова та дипломатично підходити до складних тем, щоб не принизити гідність людини. Діалог має будуватись на взаємоповазі та впевненості. Обговоримо ситуації та розберемо можливі варіанти виходу із них. Ситуація, коли родина агресує на держслужбовця. Агресивно можуть сприйматись нав'язливі поради та ваші слова про те, що ви розумієте, що з ними відбувається. Роздратування може викликати нетактовне розпитування, недбале ставлення до посадових обов'язків або небажання когось із працівників вникнути в суть справи. Різко можуть відреагувати на жалість в свій бік. Ваші жести, пози, міміка, інтонації мають бути відкритими та м'якими, не провокуючими. Якщо ж конфлікт вибухнув, важливо не підтримувати його, а дати людям виговоритись. Випустивши емоції, людина перелаштовується на конструктивний лад. Важливо ставитись до опонента серйозно та з повагою. Як реагувати на прояви словесної агресії? Зводьте до мінімуму кількість оточуючих, але не лишайтесь наодинці. Дайте можливість випустити пару. Покажіть доброзичливість, навіть якщо ви не згодні. Не звинувачуйте людину у неналежній поведінці. Не висловлюйтесь оціночно з приводу її особистості. В такому випадку агресивне поводження може бути перенаправлене на вас. Запитайте, що конкретно ви можете зробити.
Запропонуйте спільно знайти вихід із ситуації. Спробуйте розрядити обстановку гумором, адже агресивне поводження – це один із способів, яким організм намагається знизити високу внутрішню напругу. Якщо ви відчуваєте, що агресивна реакція вийшла з-під контролю і має тенденцію перейти від словесної у поведінкову площину, якщо лунають прямі погрози на вашу адресу, вам слід подбати про свою безпеку, наприклад, запросити у кабінет колег або охоронців. Стати з боку виходу з кімнати. Не слід робити різких рухів, скорочувати дистанцію між вами, підвищувати тон голосу, стискати кулаки тощо. Слідкуйте за тим, щоб не виглядати ані супротивником, ані жертвою. І те, і інше може перерости до імпульсивних дій. В окремих випадках може знадобитися фізичне утримання і заспокоєння людини. Ситуація, яка може спричинити агресію. Наприклад, отримайте другу групу, приходьте, з третьою ми не допоможемо. Тригерні питання, що можуть спричинити конфлікт. Здайте документи, приходьте через місяць, але обов'язково особисто. Якщо у вас часто бувають черги, подбайте про те, щоб нагадування про позачергове обслуговування учасників бойових дій у вигляді об'яв з посиланням на відповідні норми закону були розташовані на помітних місцях. Як правило, ветерани погано витримують очікування і можуть розлютитися або піти геть. Головне – проявити повагу та терпіння. Ветерани під час військової служби знаходяться в умовах іншої реальності, і при поверненні до звичайного життя вони потребують певної адаптації, що включає час та можливість звикнути, вирішити, як саме реінтегруватись в суспільство. Часто, переосмисливши свої життєві орієнтири в ситуації загрози життю, в людині відбувається переоцінка цінностей, час для ветеранів може уповільнюватись. Буде шанобливо не квапити учасника або учасницю бойових дій з нагальним прийняттям рішення або заповненням паперів. Також не варто проявляти роздратування, коли людина ставить багато питань або часто щось уточнює. Для неї на цьому етапі важлива свідома позиція. Вона звикла до відповідальності і хоче розуміти предмет бесіди. Ветеран не потребує особливих слів заохочення, вдячності. Йому не потрібно чути від нас, що він герой. Йому потрібно бачити це і відчувати. Він чекає поваги до своєї діяльності і до себе. Тоді він напевно буде знати, що все це не дарма. А в цивільному середовищі є також багато людей, які хочуть змін і роблять на своїх місцях і посадах для цього все, що можуть. Причиняти добро і намагатися зробити щось корисне для військових та їх родин, не запитуючи про це. Важливо запропонувати ті можливості, які є, на які особа дійсно має право, та озвучити умови їх використання. Ви маєте добре орієнтуватися як в наявних нормативних актах, що регулюють надання соціально-психологічних послуг, так і в тих, що існують у стані проєктів, а також в контексти цих ініціатив.
Виходьте з того, що держава в будь-якому випадку повинна брати участь у житті ветеранів, адже вона залучала їх до війни, а тепер має допомогти повернутись. Це приклад турботи, небайдужості до захисників як з боку держави, так і суспільства. Не треба почуватись ніяково, пропонуючи допомогу, або дратуватись на різку реакцію учасника бойових дій. Те, що ви пропонуєте – нормальні опції, стандартний соціальний пакет, який надається в якості підтримки, та зможе забезпечити можливість певний час присвятити роздумам, обговоренню та спробам побудувати своє життя тепер із сьогоднішнім розумінням своїх потреб. Бажано мати контакти громадських установ, які займаються соціально-психологічною допомогою, в тому числі контакти спільнот ветеранів. Також доречно попередити, що є час обдумати запропоновані варіанти, порадитись з людьми, які користувалися військовослужбовця авторитетом, та не квапитись із швидким рішенням. Не потрібно вирішувати за людину, що буде для неї краще, а що гірше. Не потрібно лякати страшними діагнозами та жахливими можливими розвитками подій. Не потрібно нагадувати ветерану про його обов'язки, які він і сам усвідомлює. Не порівнюйте його життя зі своїм. Ви можете підтримати та надати інформацію, і це вже буде помічним. Термін «психологічна допомога» також може викликати конфронтацію, бо слово «допомога» передбачає прийняття своєї слабкості та готовність до того, щоб хтось сильний щось зробив. Психологічна підтримка – найбільш нейтральний термін, тим паче, коли ви не знаєте людину і її життєвий контекст. Теж стосується і соціальної допомоги. Сам факт того, що людині це пропонують, може змушувати відчути себе слабким. В тому, як ви будете говорити з людиною, повинна відчуватись повага до її людської гідності. Ветеран або ветеранка – це доросла людина, яка вижила в небезпечних умовах. В такої людини є навички рятувати своє життя і не тільки своє. Тому вона здатна приймати ефективні рішення і бути повноцінною, бути важливою, бути сильною ланкою суспільства. В будь-якому разі уникайте апеляцій до статі людини, коли пропонуєте підтримку. Це закономірно сприймається як неповага і знецінення особистості в цілому. Також інформацію щодо соціальної та психологічної підтримки можливо надати дружині, матері, які знайдуть вдалий час та простір для бесіди про це з людиною, що безпосередньо її потребує. Кризові ситуації можуть траплятися, але для того, щоб ефективно з них вийти, можна притримуватись декількох простих правил. Повага до людини і до досвіду, який несе в собі ця людина. Обдумування питань або висловів, які ми можемо їй сказати. Аналіз наших дій. Будьте щирими, будьте емпатичними та відкритими.